Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня п'ятниці, 20 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї попрощалися з героєм України, почесним громадянином Коломиї, легендарним сотенним УПА Мирославом Кривоносом Симчичем. Коршівська громада долучилася до флешмобу «Дрон для ЗСУ» та придбала два квадрокоптери для едельвейсів. Коломийські садочки щонайменше до кінця місяця роботу не відновлять. Голова обласної військової адміністрації запрошує долучитися до благодійного аукціону. Про це та інше детальніше далі. У Коломиї попрощалися із героєм України, почесним громадянином Коломиї, легендарним сотенним УПА Мирославом Кривоносом Симчичем. Лише нещодавно вся Україна вітала його зі століттям та отриманням звання Герой України. Віддати шану Кривоносу прийшли керівники міста, району й області, численне духовенство, військові, громадські діячі, письменники й історики. Поховали Мирослава Симчича на місцевому кладовищі Монастирок.
Мирослав Симчич народився 5 січня 1923 року в селі Вижньому Березові на Прикарпатті. У 18 років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Весною 44-го став курсантом старшинської школи УПА в селі Космачі, або, як його тоді називали, Бандерівській столиці. По закінченні Симчич під псевдо Кривоніс очолив чоту, по теперішньому взвод, у Буковинській українській самооборонній армії. За кілька місяців став командиром чоти у Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої 22 роки Мирослав командував знаменитим Рушірським боєм під Космачем. Попри поранення в руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько 400 енкаведистів та генерал-майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА.
Дав команду, як крикнув: "Хлопці, вогонь!" Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, 22 кулемети легких. Був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гір тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у якому-небудь пеклі буває. Скільки ми їх тут убили, тоді я не знав.
Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так купи на купі.
У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже 6 років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів 32 роки і 6 місяців. На волю вийшов лише у 1985-му, коли йому було 62. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу. А він, всупереч всьому, продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою.
Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься.
Сьогодні не тільки Коломийська громада, а вся Україна, все українство прощається з паном Мирославом Сотенним Кривоносом. Це є герой, приклад, символ наш. Багато приїхало людей із Києва, з всієї України, зі Львова велика делегація, бо пан Мирослав був почесним громадянином Коломиї, Космача і міста Львова.
Всім своїм життям він нам показав яскравий приклад, як треба жити для України, як боротися за Україну. Все своє життя він поклав на вівтар боротьби за незалежність нашої держави. Це є яскравий приклад для всіх наших воїнів, для молоді, для всіх нас.
Пане Кривоніс, ви перемогли. Свідченням цього є ваша сім'я, ваша онуки. Свідченням цього є незалежна Україна.
Життєпис Симчича – це частка біографії України. Його ім'я стало символом і символом насамперед перемоги.
Командир УПА середньої ланки, таких, як він, уже немає, не залишилися, тим більше таких легендарних. От, відходять останні з великих. Вони боролись тоді проти того самого агресора, проти якого сьогодні борються Збройні сили України.
Одною з найбільших його перемог є те, що зараз вже тисячі таких самих Симчичів, як він, теж вміють перемагати ворога, так як перемагав він.
Коршівська громада долучилася до флешмобу «Дрон для Збройних сил України» та придбала два квадрокоптери для едельвейсів. Нагадаємо, Коломийська районна військова адміністрація запустила цей флешмоб, щоб підтримати військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Воїни героїчно стримують ворога на найважчих ділянках фронту на Донеччині. І в цьому немала заслуга дронів, які є очима наших захисників.
Колядували, маланкували, збирали гроші по церквах, здавались цілими колективами освітніх, культурних закладів та апарату сільської ради. Долучались і окремі благодійники. Так, Коршівська громада акумулювала понад 180 тисяч гривень. За ці кошти придбали два квадрокоптери.
На сьогоднішній день у нас ситуація на фронті дуже важка, і ми добре розуміємо, що за рахунок цих дронів, можливо, буде збережено багатьох наших воїнів, багатьох наших героїв, бійців життя. Тому що якщо не дрон, то тоді мають туди йти розвідка люди. А я думаю, що це набагато краще і набагато ліпше.
На передачу дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади приїхали голова об'єднання та духовенство Коршівської громади. Парафії місцевих церков віддали на купівлю квадрокоптерів майже 100 тисяч гривень.
Хочемо подякувати від командування, від особового складу 10-ї окремої гірської штурмової бригади, Коршівській територіальній громаді, духовенству Коршівської громади за те, що долучилися до акції «Дрон для ЗСУ». Хочемо їм подякувати від щирого серця, щоб продовжувалося все в такому темпі, як зараз є. І вони на цьому не зупинялися. Дякуємо дуже.
А тим часом флешмоб «Дрон для ЗСУ» набирає обертів на Коломийщині. Організатори закликають всіх охочих долучатися, підтримувати наших захисників та робити свій вклад у перемогу.
Коломийські правоохоронці впіймали нетверезого водія, який хотів відкупитися. За порушення правил дорожнього руху поліцейські зупинили «Опель» у Шепарівцях. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці помітили, що у водія присутні ознаки алкогольного сп'яніння. Коли працівники поліції почали складати адмінматеріал, кермувальник «Опеля» намагався дати працівникам поліції неправомірну грошову вигоду у сумі $100 США, які залишив на задньому сидінні службового авто. Тепер водію доведеться відповідати не тільки за порушення правил дорожнього руху, кермування у нетверезому стані, а й за намагання дати працівникам поліції неправомірну грошову вигоду.
Дошкільнятам продовжили канікули. Нагадаємо, коломийські садочки мали запрацювати вже 23 січня. Однак щонайменше до кінця місяця дошкільні навчальні заклади роботу не відновлять. Причина – не встигли завершити всі необхідні тендери щодо харчування. Коли все ж запрацюють садочки, чи всі групи відновлять роботу, наші журналісти розпитали у міського голови Коломиї Богдана Станіславського.
Ми працюємо з директорами садочків, тому що найбільший контакт з батьками мають вихователі і директори садочків. І ми будемо з ними по кожному садочку опрацьовувати, які будуть відкриватися, які не будуть. Тобто в п'ятницю на кінець дня ми дамо інформацію. І відповідальність будуть брати на себе директори садочків. Тому що вони, по-перше, знають, скільки буде ходити і реально чи будуть ходити. Бо якщо вони заявлять, що будуть ходити там 80%, 90%, а буде ходити 30-40, то ми через якийсь час будемо знову переглядати, тому що це є наші кошти, це є наші місцеві кошти. Не стоїть питання. Ви розумієте, що зараз в приватному садку один день коштує 300 гривень. І це виходить, якщо помножити там на 20 днів, порядка біля 6 тисяч коштує в приватному садку одна дитина. У нас, якщо ми маємо цілий рік розділити на кількість виходу днів, у нас виходить одна дитина коштує 16-20 тисяч, залежно від садка. Чому ми маємо переплачувати в 3 рази більше, як в приватному садку? Значить, треба міняти підходи. Ми не відмовляємося, що ми не будемо надавати таку послугу. Іде питання ціна, питання ціна, якість. Все. Це не є голова сказав і так, чи хтось, чи депутат не сказав. Я запрошую до діалогу. Запрошую, є з одної сторони міський голова, депутати, які приймають рішення, з другої сторони є надавач послуги, це директор, вихователі. Третя сторона – це є діти і батьки, які отримувачі послуги. І четверта сторона – експерт. От нам треба таку робочу групу створити, я готовий до цього, і просто випрацювати, як воно має бути. Але ми два останніх роки майже завершили реформу в освіті. Тобто директори відповідально з колективом віднеслись до цього, ми пояснили все. З садками трошки йде, скажімо, деякі є непорозуміння. Але я думаю, що ми знайдемо спільну мову. Групи мають бути заповнені. Є мережа на 2000 з чим-то дітей. Реально ходить 800-900. Значить, питання: або роздута мережа, або якась інша причина. Нам треба її шукати.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук запрошує долучитися до благодійного аукціону, спрямованого на допомогу захисникам і захисницям. Нагадаємо, минулоріч на такому благодійному заході вдалося зібрати 4 мільйони гривень. Ці кошти були спрямовані для потреб бійців 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Ми розпочинаємо підготовку до нового благодійного аукціону. Виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів зв'язку, автономного живлення та дронів для прикарпатських бійців. Нагадую, що 30 вересня ми успішно провели перший аукціон, під час якого зібрали майже 4 мільйони гривень. За ці кошти ми придбали зимові шини для 102-ї бригади територіальної оборони, завершили ремонт важкої автомобільної техніки, яка відправилася в зону бойових дій, і доукомплектували банно-пральні комплекси для потреб особового складу. Попри всі виклики, які приносить нам кожен новий день, ми продовжуємо наполегливо йти до нашої перемоги. Нам потрібно і надалі єднатися та акумулювати зусилля для досягнення мети.
У Коломиї відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. У ньому взяли участь вихованці та наставники місцевого центру позашкільної освіти. Демонстрували своє мистецтво та збирали гроші для захисників у Коломийській філармонії «Сокіл». Тут також організували благодійний ярмарок.
Дев'ятирічна Настя тулить до себе білосніжного ведмедика. Цю іграшку ручної роботи дівчинка купила на благодійному ярмарку, який організували представники Коломийського центру позашкільної освіти.
Моя дитина, вона прийшла підтримати ЗСУ.
Це не всі їхні покупки. Ще придбали гердан, магнітик та солодкі смаколики. Мама Насті Галина Скільська, заступниця директора центру позашкільної освіти, розповідає, кожен вихованець закладу доклав зусиль, щоб потішити покупців та підтримати ЗСУ.
Діти старалися з керівником гуртка зробити якісь вироби і вкласти свій внесок на подяку ЗСУ.
Галина Скільська каже, діти та вчителі доклали зусиль, щоб на вітринах був потрібний та красивий товар. А тепер радіють, що догодили покупцям. Їхні вироби активно купують.
Слава Богу, що люди зійшлися, і копійка до копійки. Я рада, що люди хотіли підтримати ЗСУ.
Тим часом на сцені розпочинається концертне дійство. Танцює колектив «Квіти надії». За виступом вихованців спостерігає керівниця колективу Надія Колісник.
Ми залучаємо наших дітей, нашу молодь. Вони і так у нас зараз свідомі, але мені здається, заходи, в яких вони беруть участь, це допомагає їм зрозуміти суть проблеми і ті часи, які ми зараз переживаємо.
Директор Коломийського центру позашкільної освіти каже, на відміну від шкіл, центр позашкільної освіти працював і на канікулах. Цей час використовували з користю. Об'єднавши зусилля дітей, викладачів та батьків, вдалося реалізувати одразу дві добрі справи. Дали можливість дітям продемонструвати своє мистецтво та допомогли фінансово захисникам.
Незважаючи на те, що були вимкнення світла, були повітряні тривоги постійно, діти при ліхтариках, в бомбосховищах тренувалися, готувалися. І велика шана і подяка керівникам гуртків, велика шана і подяка батькам, які в цей важкий час відпускають дітей, дозволяють їм ходити на гуртки. Велика шана і подяка батькам, які в цей важкий час відпускають дітей, дозволяють їм ходити на гуртки.
І ну, разом працюємо над тим, щоб цих дітей були не тільки спогади про війну негативні, а були позитивні емоції, тому що якраз саме емоції залишаються з ними впродовж життя.
Все це відбувається з однією благородною метою – допомогою для наших воїнів.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
На Прикарпаття повернулася зима. Працівники поліції закликають водіїв бути обережними на дорозі. Звертаються до мешканців Прикарпаття і рятувальники із закликом утриматися від походів у гори, тому що там складні погодні умови. Зокрема, на горі Піп Іван хуртовина та обмежена видимість. Представники ДСНС поділилися кадрами снігових заметів.
Ось так нас Іван 20 січня. Змінився східний 10 метрів на секунду. Видимість у нас обмежена до 30 метрів.
Вже завтра в Коломиї відбудеться концерт та майстер-клас Олексія Петухова, відомого джазового піаніста, композитора, аранжувальника, викладача і продюсера. У програмі звучатимуть відомі та улюблені джазові авторські твори. Отож, 21 січня Коломийська філармонія «Сокіл». Концерт розпочнеться о 17-й годині, а майстер-клас о 13-й годині. На майстер-клас вхід буде вільним, концерт благодійний, квиток 100 гривень, для пенсіонерів 50 гривень, дітям до 7 років вхід безкоштовний. Олексій Петухов – відомий український музикант. Він викладає фортепіано та джазову імпровізацію в Одеському коледжі мистецтв імені Данькевича. Постійний виконавець і аранжувальник Одеської обласної філармонії, виступав із багатьма відомими джазовими виконавцями, є учасником українських та закордонних джазових фестивалів. Коломийський академічний театр запрошує на виставу для дорослих «Лисиця й виноград» за Езопом. Неймовірно цікава та незвична інтерпретація відомої п'єси бразильського драматурга Гільєрмо Фігейредо від народного артиста України Валерія Нєвєдрова. Отож, приходьте до театру завтра, 21 січня. Початок вистави о 17-й годині. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось, бережіть себе і до зустрічі.